три, два, один, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я вчора вам розказував відео, що ми були в гостях, та, у тітки Люди. І, типа, їли піцу, так? І одна була там цибуля, ну, типа, піца з цибулею, е, така фіолетова. Я тут трохи там повибирав і з'їв. І другий, я вже спішив до вас на зйомку вчора, е, на п'яту годину вже виїхав, і мені передали, типа, ну, типа, аби піцу, коротше, передали, це вже сьогодні будемо реагувати на цю домашню піцу. Я навіть не знаю, як це відео називати. Е, піца в тітки Люди, та трохи таке. Просто домашня піца. Я знаю, що ми реагували на. Ну давайте чекнемо, що ми тут. Чи було в нас суто відео, називалося реакція на домашню піцу. Давайте подивимося. Е, так, тут треба. Зараз подивимося, бо то щось крутить довго. Зараз ми подивимося, бо мені вже самому цікаво. Якщо буде друга частина. Але розумієте, мама, кожна домашня піца смакує по-різному. Тому що моя мама готує домашню піцу, і вона по-різному, і тітка Люда також готує по-різному. Тому це буде різні смаки. Ого, зайшов тільки що на канал. Бо я не заходив сьогодні цілий день, до речі, на канал. Щось чимось іншим був зайнятий. Е, бо то вечірня у мене сьогодні зйомка, та я на канал заходив. І дивіться, тринадцять лайків, вісімнадцять коментарів. Молодці. А я вчора що казав? п'ятнадцять коментарів, молодці, ну хоч набрали. Ну добре, давайте подивимося. Домашня. Шня. Так, піца. Піца. Так. А, нема. Ха-ха, на домашню піцу. А, бо на дом... То треба слова правильно підібрати. На домашню піцу. Треба тако називати. А ну? Хе, нема домашню піцу. Ну, я впевнений, що ми реагували, ну, але, напевно, назву туди на ролики не лишав. Ну, коротше, поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні, сьогодні буде реагувати на домашню піцу, піцу, піцу. Давайте тої з фольги, але тут треба, бачите, її трохи вибрати, бо вона мені загорнула тако. Дала один кусочок, ну, бо решту хоч сама їсти, самі розумієте, це ж не персонально для мене зроблено. Чекайте. Та я це виберу. Дайте я це виберу. Поставлю гріти і потім почнемо читати, поки грієте. Молодці, що ви сьогодні актив проявили, бо я сьогодні чесно не знаю. Я вроді зранку лише зайшов на канал, і то вроді було десь три-чотири коментарі. Ви бачите, за цілий день ви написали. Чи то тепер, як завжди, ви почали писати. Не знаю, то вам у більшості залітає на вечір коментарі, я бачу. На, десь на вечір, ну, різний час, але... Добре, ставимо. Так. А. Так. Вже вигляд втратив. Ну, та вже. Зато прев'ю сфоткали, це головне. <laughs> Поїхав. А, до речі, на YouTube Short не буде. На YouTube Short буде... нічого не буде. До речі, завтра на ранок, я думаю, сьогодні йти в магазин, але думаю, ви просили ту паску маленьку. Але дивіться, ми паски... Мама сказала, що вона на смак та сама, оця сама паска, що Що, так як ми їли тоді на Великдень, то це по смаку те саме. То я думаю, завтра прорегувати зранку цю паску, але з молоком, щоб було по-іншому. Або давайте з кавою просто, якщо з кавою. Ну, паску ми з кавою точно не їли. Тому давайте завтра з кавою, бо молоко вже тисячу разів було. У нас поєднання. Ні, ну суто паски з молоком не було, але. Ну, подивимося, вже там порішаємо зранку. Воно. Поїхали, коротше, читати. Лего, Лего, Лего. Так. На канал приходимо. М-м, так, пішли. Так то. Так, все, поїхали. Е... То воно грузить довго. Тепер, похоже, це пляма на, на якийсь черевик. Добре. вісім тисяч відео, я молодець, скоро десять та. Ну, я казав, що я мільйон відео загружу, чисто що п'ятнадцяте березня пропустив. Так що все добре. Поїхали. А ну справді вісімнадцять. А, бачите, не показує, ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. А то взагалі то двадцять, бо плюс ще одна відповідь теж рахується, то разом двадцять, бо то е, з відповідями теж коментарі рахуються. Тож два разом, та. Е, бачу, що всі в основному написані тридцять вісім хвилин. тридцять шість, сорок три, тридцять. Ну, недавно, недавно вам залетів цей ролик, але добре, що залетів. Поїхали читати. Лолотрек, молодець, що ти завжди спілкуєшся з аудиторією. Навіть якщо немає телефону, ти записуєш крутий. Дякую за коментарі, треба з вами підтримати зв'язок і прислухатися до того, що ви мені пишете. Та. Дуда Дуденко, пам'ятаю, коли у тебе того року майже всі реакції набирали до ста переглядів. Жаль, вже, що вже ні. Ну, на жаль, не набирає. Що пишуть, бо всім його підписникам надоїло, що він просто їсть на камеру і дає одну і ту саму оцінку. Аудиторія чекала чогось більшого і не отримала, тому і не дивляться або дивляться рідко. Розумієш? Навіть якби і отримала там ті скетчі, коротше кажучи, все одно би було сто-двісті переглядів. Але знаєте, якщо я для вас роблю якийсь більший контент з монтажем, я хочу не бачити на ролику двісті переглядів. Зараз скажуть двісті тисяч, ну двісті тисяч не буде. Хоча б, ну п'ять тисяч вже хай буде, так як ті, коротше кажучи, мені мої відоси набирали за двадцятий рік. Хоча б п'ять-чотири тисячі. Оце вже буде хоч нормальний актив. А це зробиш для вас, та розумієш, аудиторія, ти, Антон Стантам, що написав, е, аудиторію все рівно ж, е, чи буде годний контент від мене, чи буде реакція, все рівно буде двісті переглядів, бо чого? Не дивляться щось, так як дивилися мене раніше. Ну, через те, що я втратив тоді, що в двадцятому році аудиторію, що я тоді монтував, монтував, монтував ролики, тут оп, перестав монтувати з двадцять першого, заливав кліпи, купа кліпів почав заливати, і потім першого серпня почав реагувати на цю їду. І аудиторія така тоді вже розчарувалася і перестала ці горизонтальні дивитися. І з того часу вже не дивиться. Та. Тому я кажу, навіть як я вернуся, вже та аудиторія пішла. І вона вже не зможе подивитися, бо вона вже не знає, що я вже зараз знімаю, бо вона пішла з, з двадцять першого року. Через те, що вона не отримала, ну, слідкувала, дивилася. Ну, дивися оці, де тобі, як тобі показати. От бачиш, Маланка це так. От дивилися це, коротше кажучи. Це було, коротше кажучи, просто назвав відео двадцять двадцять. вісім тисяч подивилися. Ці вісім тисяч тоді дивилися, дивилися, дивилися. Чи там, ну там п'ять було тоді, бо то ще за двадцять перший, тоді п'ять тисяч, чи, чи чотири тисячі. Ну чотири тисячі в основному, до п'яти. Дивилися, дивилися, чекали таких відосів, таких не було, вони пішли з каналу.
Більше такого контенту, ну, бо вони чекали такого контенту, подібного не було, вони пішли, все, більше не слідкують, а решта не дивиться, до сто двісті буде дивитися, і більше, і то вже не дивиться. Ну, коротше, їм однаково, так що, ну, може десь залети, може йти част, ну, частково правий, що може як верну цей формат, може і хоча б тисяча дві вернеться людей, де подивитися, але не факт, треба тестувати. Поки що нема е- бажання і часу на монтаж вроді теж. Е, Лоло Трек, Денис, мої вітання. Відеоролик твій з п'яною вишнею вже на кінець отримав тисячу переглядів. Дякую. Я бачу, я сьогодні спеціально дивився десь, десь годину назад. Уже було тисячу, навіть дві перегляди. Ну, за три, е, за три місяці, це вже який четвертий. Вже майже за п'ять, ну добре, за чотири місяці ми вже тисячу на кінець набрали. Бачите, хоч один ролик за двадцять три, це капець. Ну вже, що маємо, то маємо. Алло, не Париж, добре, чекаємо двадцятого Пасху і печиво тук. Добре, куплю, цей Пасха буде, а вже на вечір на двадцяту годину я вже куплю печиво тук. Та. Дуденко, молодець, зняв контент для Ютуба. <laughs> Дякую. Росія безмозгова. Будуть на другому каналі взагалі великі відео. Е, ну, якщо ви так чекаєте, іменно на другому каналі я можу викласти, як ми поїдемо в Болгарію, іменно там, суто про Болгарію, е, море, щоб там вийшло тільки море, та, про море. На другому каналі якийсь окремий кан- контент зняти там про море. Ну, типа, щоб не було е, по перезалив, знаєш, бо там, по суті, лише перезаливи. Ну, може і буде перезалив тільки на тому каналі. Ну, про море я там викладу. Як будемо в Болгарії, щось там викладу. А поки що там нічого не буде, та. Ну, я поняв, він мав на увазі великі відео. Він так і написав великі, тобто не шорти, та, я сказав. Марія Кольденко, Денис, а нам завтра варто чекати багато відео на кругле число? Е, п'ять відео, п'ять горизонтальних відео і десять шортів. десять, дванадцять, сьогодні також дванадцять-тринадцять шортів. О, я не зняв, що вийде сьогодні на каналі. А, блін. А я вже спішу їсти, чи що? Фу, піца. Піца. Ну, може зараз ще знімлю. Коротше, завтра... Завтра, завтра, завтра буде багато відео. Та, буде п'ять цих горизонтальних і, і десять-дванадцять шортів. Такі справи. Я зараз ще знімлю. Алло, не Париж, я підписався на твої соцмережі. О, дякую, хоч хтось підписався. Бачите, все-таки не пусто я написав, як я записаний. Антон Штатам, ти би міг монтувати ролики хоч для другого каналу, можливо, був би актив. Я монтувати не буду, а про Болгарію туди щось закину, два ролика, три. Коли буду їхати, то подивимося, чи буде там актив, чи не буде. Сантьяго Гаел, Пасху більшості подивилися. Ну, сто переглядів, ну вже нормально, окей, хай буде нормально. Катерина Чернышова, я бы очень хотела, чтобы Злюка Заварюка вернулась. Жаль, что не вернется. Вернеться двадцять п'ятого травня, коли в неї день народження, та. На двадцять п'яте травня, щоб ви привітали її. Якщо буде активно, якщо вона, ви її ще й не привітаєте, бо не залетить ролики, ніхто не прокоментує, то все, більше зніматися точно не буде. Виноградова Дамія. Виноградова Мія. Надіємося, що на другому каналі куди-нибудь появиться нове відео, не шорти. Я кажу, коли поїду в Болгарію, це приблизно в червні. Десь двадцятого червня може появиться. Та. двадцятого червня може ждіть відос, якщо так всі чекають. Бачу вже три коментарі про другий канал, коли нове відео. Та. Сантьяго КЛ. Ну, бо правильно, там три ка, ти вже чекає три ка. Та, ви поняли, там теж Немала аудиторія. Чекаємо тук двадцятого квітня. Дякую, будемо знімати. Виноградова Мія. Я посмотрела, вже є один к просмотр. Я бачу. Круто, я підписаний. Молодець. Ніколи Ходаб Сидловський. Ваші такі нікнейми попробуй прочитати. Нова аудиторія не годна прочитати сучасне покоління. Не, не розбереш їхні нікнейми. Від, від січня триста переглядів це дуже-дуже мало. Ну, ясно, але ти що набрали. Надіємося, мультфільм на Ладлес набере хоч двісті переглядів. Надіюся, я в шо, та, в сторіс закинув. Дарафеєва, але я поставив десять лайк. Дякую. Денис, а ти так і не залишив посилання на минулий відеореакцію на великодній кошик двадцять двадцять два. Ага, та, я десь, може, сьогодні або завтра залишу. Ну, я не було коли. Я думаю, ви знайдете, але ви не знайшли. Бо вам, я поняв, багато шукати. Ну, може, знайду, не знаю. Що, давайте знімемо, що вийде сьогодні на каналі, та? Що ви будете знову свідками, як я знімаю. Добре, давайте знімаємо. Я зараз вам покажу, як я знімаю ці шорти. Так, відкриваємо вкладку Shorts і вітаємось. Е, відео буде до хвилини. Так, так. Дивіться, як я знімаю. Так, поїхали. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Це для вас знімаю. Так, зараз ми знімаємо реакцію. В цьому відео вам розкажу, який контент чекати на дев'ятнадцяте сьогодні. М-м. Квітня. На дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Що ж, вийде сьогодні до десяти шортів, може вийти і більше. І не десять, а дванадцять-п'ятнадцять, ну, думаю, до, до, до дванадцяти-тринадцяти, в районі так. І реакція сьогодні на піцу. До речі, піца загрілась. Так. На ось цю піцу домашню від тітки Люди. Тому очікуйте реакцію. А я вас, а я вже контент знімаю, бачите, камера вже знімає, до речі, там запис вже йде. Тому такі справи, чекайте контент. Все, я пішов цю смакоту їсти і давати оцінку. Пока. Ось весь контент, що вийде на дев'ятнадцяте квітня. Так. Бачите, так знімаю тут все шорти. Ви свідки. Це ще можна не опублікувати, бо цей дурний телефон можна опублікувати. Зараз вийде, що ми пусто тренділи вам на камеру. Ну, зараз подивимося, що опублікує. Бо це трохи кон. Ну, ви зрозуміли. Дебільний телефон той. Пішло, бо то, знаєте. Добре, а тепер ми починаємо їсти з вами. Ось така піца. Давайте ще раз вам покажу, як вона зігріта виглядає. І ми приступаємо до їди. Ось така. Зараз ми прорегуємо окремо ковбасу. Ну, все ви знаєте весь цей. Але спочатку ціленька попробуємо, а потім все почнемо окремо. Поїхали. М, треба було розрізати. Головне, що без цибулі це. Так. М, так, як я люблю.
дев'ять балів смачно. Не знаю, чи десять ставити, подивимося. Давайте все окремо, так. Так, кубаса. Так, ну. М-м. Щось вісім поки що кубаса. Ну, давайте ще раз. вісім. Помідора. Хм, помідора смачніше, навіть дев'ять. Ха. Більше соковитіша помідора, але хай буде також вісім. Думав дев'ять, ні, вісім. Тепер тісто. Тісто, поїхали. вісім. Кукурудза, та й все. Тут ще якісь перці є. Давайте. Зараз перець ми окремо. Тут ще жовтий є і червоний перець. А ні, то червоний помідора. Кукурудза. Також вісім. Перець. Ммм. сім балів, ні. Перець недобрий. Все, ми тут все, все доїдаємо. Лишається ось тільки доїсти. То маленький кусочок, тому це відео буде не таке ж довге. Ну, маю на увазі, навіть до двадцяти хвилин не буде. Так, хіба ми можемо загальні коментарі ваші. Але то ще шорти, я не знаю, шорти вчора взагалі не залетіли. Ну, що зробиш, я вам не енергія. <laughs> В якого кожного дня по тисячу, по дві тисячі переглядів, так що. Тому такі справи. Ну, загалом дев'ять. Все, все окремо ми оцінили на вісім. Ну, такі справи. Разом дає дев'ятку. Радий, що хоч Великдень залетів до ста переглядів, хоч приємно. Більше і так нема на що чекати, тому і так добре. Дев'ятка. Смачно, класно, все, доїли. Ну да, маленька сьогодні реакція, ну зато не таке довге відео було. Тому на цьому все, друзі. Ем, давайте ще заглянемо, чи є якісь коментарі нові. Чи ви пишете, чи ви не пишете. А, ми навіть успіли. Молодці, що успіли. Да, молодці. О, пластівці. <laughs> Молодці, не пластівці. Пластівці лишаються. Я хочу на вечір купити тук і йогурт. Мало би стати. Бо я порахував у мене. Ну та, тут це останні коментарі від січня триста переглядів, це дуже-дуже мало, та.
Чому немає великих? Ну, це. А тут навіть не, не показуються всі ваші коментарі, що ви мені лишили. Ага, знаєте що? Бо я їх всіх лайкнув. І то треба, щоб без моїх відповідей вказати. Якщо ти вказаєш без моїх відповідей, то всі ваші коментарі, типу, є там. Так, ясно. Добре, друзі, на цьому все. Ось таке було не дуже велике відео, тринадцять хвилин це і так трохи довго, але, ну там більше тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, коротше, до двадцяти хвилин, так, хоч двадцять нема, там, ну ви зрозуміли. Не таке велике було, як зазвичай, але і так довго. <laughs> Та. З вами був Денис Дружній, завтра багато вас контенту чекайте. Я можу перерахувати. Зранку Паска, Артек. До речі, Артек шоколадом ще подивився, чи не знімав. Ну, думаю, якщо знімав з молоком. Шоколадом, думаю, не знімали. Ну, давайте прямо зараз дізнаємося, чи ми Артек шоколадом. І ви будете знати, чи як ми завтра робимо, так. Нашу, я... Давайте. Бачите, Артек смак шоколаду. Ну, давайте уведемо. Артек. Та можна просто Артек, ти мені виб'є всі серії. Та, смак ми їли горіховий п'ять місяців назад, ще двадцять три. Горіховий їли. І світоч Артек зі смаком пряженого молока. Все, смак шоколаду вже. Я знав, що не було смак шоколада. Ну, Артек. Але то може бути чорний шоколад. Але я думаю, може і не буде. Попробуємо. Смак шоколаду. Шоколаду. Ні, не їли. Все, завтра ми це реагуємо зранку на десять двадцять. Е, так, смак шоколаду Артек. Все, думаю, це не буде чорний шоколад, тому завтра зранку це. Паска та маленька. І, напевно, ми її їли, що ще раз, з вели... у Великодні, та? На Великодні ми їли. Зараз подивимося. Яка то була паска шістнадцятого квітня. Ага, там багато. Ага, був хрест. І та начинка така. Ага, що це така похожа. А це яка? То була начинка, це що у нас? Це теж якась така начинка. Ну, я... А що я навіть не показав паску? десятого квітня. Ну так. Христос. О, познімав. Ну, ага, тут синьо-жовті, а там білі синім було і хрест. Ну, в принципі, синьо-жовті трошки відрізняються. Може, й будемо без молока. Просто тако з'їмо, як ви просили. Тому завтра просто оця пасочка. Ну, на ранок Артек паска, на вечір я куплю йогурт. Бачите, тут небагато лишається цих пластівців, навіть познімаю, скільки на завтра знімаю. Ну, чотири реакції буде. Тобто я купую завтра чи, чи растіжку, і ми з цим з растіжкою, чи якусь, ну, якийсь звичайний йогурт. Це реагуємо, це тріо з йогуртом.
І купую ще тук. І виходить чотири реакції. Раз, два, третя з йогуртом і четверта з туком. Тому ось я вам проспойлерив, який буде завтра контент. Надіюся, хоч один з тих чотирьох відосів буде сто переглядів, бо бачу, ви останнім за перших числах там два ролики сто переглядів, за, за Великдень теж сто переглядів було, так що і там одне розмовне відео теж майже сто переглядів набрало. Тому надіюся, завтра хоч щось сто переглядів також набере, а може не набере. З вами був Денис Дружній. Всім дякую за перегляд, чекайте завтра контент, всім пока. Бувайте, друзі. Йоу. До завтра, короче.